Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Peugeot 2008 2017 року випуску на 1,2 бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. По автомобілю нюансів зовсім ніяких немає, так як автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері. У нас іде офіційний автомобіль на таких хороших дисках. По комплектації у нас все також дуже добре. Підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, вибір режиму їзди, двохзонний клімат-контроль, задня камера, передні та задні парктроніки, мультикермо, повний електропакет, панорама. По задньому ряду також ніяких нарікань немає. У нас чистенько, гарненько. В дуже збереженому стані у нас іде автомобіль. Отже, друзі, якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева дорога 60 навпроти нового епіцентру. Приїжджайте та купуйте.